США роблять внесок у фонд. Крім безпосередньо коштів, вони мають, а, ні, вони можуть робити його і новою допомогою. Можуть. Наприклад, система П П О для України. Наприклад, картошкою, хот-догами, гамбургерами, стейками. А чого б і ні? Це в такому форматі оця нам розказує, що е, документ передбачає нову допомогу для України від США у майбутньому, зокрема системи П П О. Понимаете, насколько нас считают, сука, всіх за лохів. І от, пожалуйста, крім безпосереднього коштів, без, кошти це безпосередньо, це конкретно должны тільки кошти даватися. Але може США, якщо хоче, робити його і новою допомогою, наприклад, систему П В О, ну і стейками.